Вы не могли бы подписать мою петицию?
Хорошо. По-моему, это стоящее воззвание.
Спасибо.
Це початок чогось великого. Воно змінить світ назавжди. Перепрошую, дивіться, у мене тут є петиція на проведення для очистки повітря Джон Ділос у масове використання в місті Києва. Вам цікаво це?
Да.
Якщо вам цікаво, підпишіть, будь ласка. Можете на моїй спині.
Дякую, дякую, що справу гарно робите.
Дякую.
Так, я підписую петицію на водний з двома штучками, якими можна курити. Чук-чук.
І ви підпишіть, будь ласка.
Bye. Підпиши.
Бать, две подписи поставлю, пиздец.
Дякую.
Всего хорошего, хорошего вечера.
Про проведення апарату для очистки повітря Джон Ділос у масове використання в місті Києва. Хотіли б підписати?
Що таке вообще, блядь?
Джон Ділос, я вам зараз фотографію покажу.
Блядь. Ну, давайте, покажи.
Дивіться.
Блядь, пиздец просто. Хлопці, я напевно, ви ще спортом займаєтесь?
Да?
Я думаю, що спортом займаєтесь. Давайте.
Петиція про проведення апарату для очистки повітря Джон Ділас у масове використання в місті Києва. Тобто воно допоможе для очистки повітря. Ну, беріть. Та,
Можете на лавочку.
Сначала расписаться.
Та просто да.
Отут,
Ну, дякую вам велике. Все, гарного вечора. Так, почнемо. Я прийшов до вас презентувати мій новий винахід Джон Діліс. Що собі? Як вас звати?
Ну, а можна якось, ну, більш офіційно? Ви розумієте, куди ви прийшли?
Ну, я прийшов до міністерства. Як ви? Насрать. Ну, я зібрав петиції. Всі екологічні центри нашого міста готові почати виробництво цього. Знаєте, що це? Це Джон Ділас. А знаєте, як вона працює? Звичайно, ні, ви ж не читали мою петицію. Ідіот. Дивіться, повітря потрапляє сюди через фільтр. Всі мікроелементи бимш, потрапляють сюди в наш вакуум. У нас тут є водичка. Знаєте, для чого вона? А це у нас вже інший фільтр, який нам допомагає з брудного повітря вибрати spyfall елементи. Після другого фільтру у нас іде це. Це Duracell C++. Це натуральний продукт, який використовується в ядерній фізиці та хімії, але вона вже не ядерна. <clears throat> Воно вирощується в Південній Америці.
Вам сумно?
Мені взагалі не цікаво, я не розумію. Я вже забув, що ви там почали розмовляти, якусь фігню нам кажете.
Насправді ми бачили вже цю петицію.
Це Джон Ділас.
Це просто, ну, це
Якась маячня.
Та що маячня?
просто смішно.
Найголовніша проблема нашого людства — це забруднене повітря. Але в мене є винахід. Джон Ділас. Третій раз вже повторюю, але вам це не цікаво. Чому вам це не цікаво? Скажіть!
Дивіться, ну я взагалі не знаю, як це працює. Ну, ви мені не так дуже пояснили, як працює ваш Джон Ділдас. Я не розумію, що це таке.
Ну як? Ви берете? Видихнули. І все. Що все, що ви дивитесь?
Или ом песь і ур і.
Чикабам, блін, дун.
<laughs> Це не дуже смішно.
А вам смішно?
Ні. А вам?
Воно врятує людство.
Оце Duracell WWCC?
Як ви Ні, Duracell C++ оце. А це Джон Ділас.
Ну, що ми вам скажемо? Скажемо ні.
Хуйня повна.
Що ви на мене дивитесь? Що? Ну, у вас немає ніяких карт.
Два телепня. У мене є карта.
<laughs> Це дуже крутий блеф.
А, у мене є остання козирка. Філіп Лейн.
Алло?
Хуєм болбу не дало.
Ні. Ну, що ми можемо вам сказати? Валіть нахуй звідси.
Дідом.
Ну, давайте я вам хоча б розкажу. Це петиція, вона.
Мы что, тут оставляем подпись на фейковую петицию?
Дасте нам 100 гривень за те, що ми з вами стоїмо тут на балке безплатно?
Не, подожди, мы подписываем фейковую петицию.
Не дасте?
Фейковая петиция, алло, блядь.
Бідні студенти, заробляємо на контенті.
Фейковая петиция, Фейковая петиция.
А я?
Ебать.
Мені взагалі грошей нема.
А що? Это что, водный?
Ні, це не водний.
Хорошо, добре.
А.
Це препарат Джон Ділас.
Что?
Джон Ділас.
Это Порнхаб?
Це для очистки повітря.
Что?
Для очистки повітря.
А тут я і тут Іра, і ми просто куримо травку.
Это уголь?
А що таке чорне?
Що це таке?
Це вода.
А чого вона чорна? Це нефть? Ебать, ты магнат?
А ви курите? А шишки?
Ты магнат? Ебать!
Шишки курите? Нічого? А п'єте що?
Нема.
Давайте так, давайте так. Пацани, давайте так. Якщо ви Ми зараз вам от кажемо, що ви п'єте, і з всього вас раз, два, три, чотири.
Да.
Хтось один каже, те, що ми п'ємо, ми з вами знімаємо контент. Якщо ні, Bye.
Они уже снимают, они уже снимают.
Нет.
Они уже снимают.
Давай, Що ми
Посмотри, вот.
Що ми п'ємо?
п'ємо? Що ми п'ємо?
Джин-тонік.
Опа! Я об этом сказала раньше. Они знали. Они знали, что мы въебали четыре Аня, блядь.
Хорошо, easy peasy, lemon squeezy. Еще раз. Что ще? Это первое. Второй.
Віскі кола.
Не, боже, фу.
Не Текілу.
Нет, ты больше не угадаешь следующий мальчик.
Давай текілу.
Нет, это просто.
Не. О, хороший. О, хороший, апероль, блин, ты краса. Ну, все, хорошо, добре.
Ну, вообще можно было бы негрони. Ну ладно,
Хорошо, добре. Не-не, апероль это тоже хорошо. Ну, как бы. Хорошо, вопросы. Давайте, пацаны.
Что это черное?
Давайте.
Це вода.
Это не вода.
Вода з красителем.
Нет.
Надо выпить.
Это Кока-кола.
Надо выпить. Не ебать, что это такое? Почему она черная?
Вона не чорна, вона повинна була бути зеленою.
Так, хорошо, так, Все, хорошо, хрен с ним, хрен с ним.
Ника?
Два вопроса, и мы уходим.
Підписуйся.
Давайте.
Что за петиция?
Молодец.
Про что? Про пить черную воду?
Вона просто. Ні, це петиція для про проведення апарату для очистки повітря Джон Ділос у масове використання в місті Києві.
Выпить кола или пидор? Что такое Джон Делос?
Назва цього.
О боже, это ж водный.
Пафосное сознание.
Водный с двумя трубками.
Почему у него такое пафосное название? Джон Дилас.
Это можно курить с двумя трубками с двух сторон.
Это просто якийсь
Можна.
Водный, да?
Я в ахуе. А ви бачили колись водний з двома трубками? Водний з двома трубками.
Почему? Подождите, а может, мы запатентуем воду с двумя трубками, а не черную воду?